Дня, я Лишняк Максим, учень восьмого Г класу Житомирської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер тридцять та до Дня Європейського тижня сталої енергії у Житомирі хочу представити вам свою роботу під назвою «Вітряк із сонячними панелями».
Вітряк із сонячними панелями. На сьогоднішній день можна зустріти, як люди по місту встановлюють сонячні панелі або вітряки. Сонячні панелі працюють при наявності сонця, а вітряки – при наявності вітру. Я замислився над тим, як можна зробити так, щоб дана система працювала більш триваліший час і була менш залежна від навколишніх умов. Я пропоную на лопастях вертикального вітряка розміщувати сонячні панелі. Вітряк буде зроблений з надлегких матеріалів. Можна взяти авіаційний алюміній і нові сонячні панелі, які також зменшені в масі. Розміщуємо їх на лопастях. Коли на вулиці буде сонячна погода та вітер, то дана система буде збільшувати вироблення електричної енергії. Якщо один із факторів буде відсутній, наприклад, сонце, то дана система все одно буде працювати. Якщо буде відсутній вітер, а буде сонце, то система також буде працювати. Етапи створення. Спочатку я взяв дерев'яну дощечку та приклеїв до неї підшипник. Далі я взяв пластикову трубку та вставив в неї підшипник. Потім я приклеїв до трубки лопасті з пластикової вагонки, кожна по двадцять чотири сантиметри. Далі приклеїмо сонячні панелі до лопастей. Висновок. Дана система має такі переваги, як економність, безшумність, екологічність. За допомогою цієї системи можна зекономити електроенергію та, наприклад, зарядити телефон, ліхтарик або освітлювати вулиці.
Дякую за увагу.